Учні Житомирської гуманітарної гімназії номер 1 добре знають, що таке доброта, милосердя і чуйність. Саме ці чесноти намагаються виховувати в них вчителі, долучаючи своїх вихованців до участі у доброчинних акціях і заходах.
Милосердя, милість серця. На жаль, зараз такі якості, як доброта, теплота душі, відходять на задній план. А уперед висувається ділова хватка, вміння отримати прибуток. Ми вважаємо, що без вміння відчути чужий біль, без вміння співчувати, життя людини є неповноцінним.
Частими гостями у гімназії є учні Житомирської школи-інтернату для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Для них та для вихованців навчально-виховного комплексу номер 34 гімназисти, батьки і вчителі підготували святкову театралізовану виставу «Новорічна феєрія».
У цій виставі я виконую роль чаклунки королеви. Будемо робити все можливе, аби новий рік не відбувся, аби зіпсувати свято. Але участь у цьому святі для мене – це можливість подарувати частинку душі нашому підростаючому поколінню. Адже коли виступаєш, виходиш на сцену і бачиш ці очі, які світяться від щастя, в яких є цікавість, це дійсно дарує радість.
Казкові герої не лише розважали дітлахів, але й долучали їх до участі у захоплюючих конкурсах і іграх. Гімназисти докладали усіх зусиль, аби свято сподобалося маленьким гостям.
Особливість цієї вистави є те, що тут мали бути особливі глядачі, а саме вихованці школи-інтернату номер 4. Це наша багаторічна традиція, коли саме вони є гостями нашого навчального закладу. Тому і мета цього закладу була в першу чергу навчити дітей доброчинності, якимсь добрим справам заради інших.
Окрім казкових пригод, на гостей свята чекав ще й солодкий стіл. Крім того, у гімназії відбувся святковий благодійний ярмарок для дітей-сиріт та учнів з багатодітних родин.